Служіння пророка Тілу Христову полягає не в тому, щоб випускати точні пророчі слова, а потім нагадувати всім, коли це станеться. Їхнє служіння церкві полягає в тому, щоб привести Тіло Христове у відповідність з Божою волею і планами на землі, і в кінцевому рахунку підготувати шлях Господу. Це означає бути служителем тіла, який постійно звертає погляд церкви до Ісуса. Говорити тільки те, що відкриває Святий Дух, а не те, що приносить популярність. Вести тіло Христа до святості і покаяння. Навчати тіло розуміти часи і сезони. Давати напучування, застереження і втіху через Божий пророчий голос. Готувати тіло Христове до того, щоб воно виглядало як Христос. Демонструвати любов Божого серця до народів, регіонів і окремих людей. Перебувати в постійному смиренні і підпорядкуванні Ісусу як Його слуги. Діяти в страху Господньому, перемагаючи страх людський. Созідати Церкву Христа. Багато пророків також мають апостольську благодать для созідання Церкви Христа. Пророчі діяння Святого Духа в їхньому житті – це благодать, яка дозволяє їм бачити і визначати Божі креслення і волю для регіонів, які вони будують. Потім апостольська благодать дає їм силу природнім чином проявляти те, що Дух пророчо вивільняє. Пророки також часто несуть у собі благодать учительства, щоб вивільняти откровення, пов'язані з пророчим голосом Святого Духа, Словом Божим, а також з повноваженнями і дарами Святого Духа. Їхня головна благодать – залишатися в тісному зв'язку з Божим серцем і говорити тільки те, що вивільняє Дух. Це робиться в святому страху Господньому. Істинне пророче висловлювання Святого Духа вивільняє силу для народження, вирівнювання і очищення. Ніщо з цього не є самообманом або корисливістю. Вся благодать виходить від Христа, і вся слава повертається до Нього. Марія Девіс Адкінс.